Доброго ранку, малята! Ми з Даринкою вітаємо вас на занятті з розвитку мовлення. І сьогодні поговоримо про предмети, без яких важко уявити наше сучасне життя. А що це за предмети? Давайте ми з вами послухаємо вірш.
В кожнім домі вони є і призначення мають своє. Чайник воду скип'ятити, чашки чаю, щоб попити, кастрюля борщику зварити, миски, тарілки і блюдця усі вони посудом звуться.
Ми з вами повторимо, який посуд є на кухні. Повторюйте за мною. Кастрюля. Тарілка. Ніж. Виделка. Ложка. Пательня. Ополоник. Чашка. Склянка. Молодці, малята, добре справились.
Діти, Подивіться, що це в мене на столі. Так, правильно, посуд. А з якого матеріалу він виготовлений, ви знаєте? З глини. Раніше, малята, коли ще не було фабрик, заводів, люди не купували собі посуд в крамницях, а виготовляли собі глечики, миски, кухлі власноруч. А щоб цей посуд був привабливий, його оздоблювали візерунками. Давайте розкажемо, який цей глечик. Він великий, блискучий, яскравий, розписний, старовинний. А що це, ви знаєте? Це традиційний український посуд для напоїв. Називається він куманець. На що він схожий? На великий бублик із ручкою та носиком. Пропоную разом відгадати загадки і повторити назви традиційного українського посуду.
Біля тіла вухо, голови не маю. Молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це, діти, як ви думаєте? Так, це глечик. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Що це за посуд? Так, це горщик. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, опішнянський куманець. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю. З мене радісно всі п'ють, мене кухликом всі звуть або чашкою. Майстер в руки мене взяв й на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку.
Щоб здоровими зростати, треба рухатись, малята, в будь-яку погоду. Рухатись потрібно всім, і дорослим, і малим. Тож запрошую вас всіх на фізкульт хвилинку.
Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело, пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело, пригоди, весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці, шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду, весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду, весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду, весело, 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 пригоди.
А ви знаєте, як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд? Глина в кого ожива? Творить з неї хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Послухайте розповідь про працю гончара.
Серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. Гончар – дуже давня і шанована професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко та обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички та камінці, просіювали її, намочували водою та ліпили виріб.
Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, вмочив руки у воду, і вже росте між його чутливих долонь лискучий глиняний стовпчик, що ніби помахом чарівної палички перетворюється на тонкостінну посуду. Готовий виріб майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною. Вже вироблений виріб поливали водою, а потім при високій температурі опалювали його в печі. Після випікання посуд ставав міцним і дзвінким. Той виріб, який обпалили в печі, називають керамікою.
Діти, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Про український національний посуд. Про працю гончара відгадували загадки та слухали вірші. Українські ремесла, малята, традиції – це надбання нашого народу, яке ми повинні берегти і шанувати. До побачення, малята! До наступних зустрічей!